У мене є дівчинка, вона викладає там пости, сторіси, веде сторінку.
Ну і толку. Я часто це чую від підприємців і спеціалістів, щоб вони на роботу беруть якусь дівчинку, і щоб вона просто наповнювала їхню сторінку, а іноді щоб ще якісь там пости рекламувала. Відповідь зазвичай: І сенс.
Ну, щоб щось там було.
Потім ці люди дивуються, а чого їх Інстаграм не продає. Для чого брати дівчинку, яка не є спеціалістом, вона не є маркетологом. Бо S M M – це не дівчинка, це social media marketing. І ключове тут маркетинг. Це не про візуально гарно, не про постінг в правильний час, не про стильні highlights і не про "а давай зробимо такий же відос, тому що в когось він залетів". Ні, це про продуману, вибудовану стратегію взаємодії з майбутніми покупцями. Як провести їх від незнання про вас, ваш бренд, продукт, послугу, навчання до захоплення і навіть фанатизму вами і щирих рекомендацій іншим. Коли ви будете розуміти цей шлях, що потрібно зробити по пунктам один, два, три, тоді можна буде оцінювати ключові показники, щоб оцінювати результат цих дій. Інакше ви просто щось там робите і платите людям зарплату впусту. Тому шукайте спеціаліста, який вам вирішить саме це завдання. А більше корисного в інших відео.